Доброго дня, дорогі земляки! З вами Олексій, народний музейний діяч Великописарівщини. І погляньте, яку чудову річ мені сьогодні подарували. Один господар нашого селища подарував мені отаку чудову праску. І хочу розповісти, чому вона була саме такою і як її називали. Ще в давні часи такою праскою користувались наші пращури. Брали розпечене вугілля, насипали в неї. І е, за рахунок того, що вугілля знаходилось у ній, розпікало саму оцю підошву праски, е, в нею користувалися у побуті. Е, цю праску називали в народі тіпун. А чому тіпун, зараз я вам розповім. Е, вугілля розпечене, яке доставали з печі, закладали в цю праску, е, мало за, за рахунок таких невеликих отворів, мало розігріватись. Цю, цю праску брали отак в руки і отакими невеличкими обертами е, колихали в різні сторони. За що цього вугілля е, е, в прасці розігрі... більше, більше розігрівалося і мало змогу краще е, навод... ну, виглажувати різні речі цією праскою. І в народі е, завелась така, е, такий вислів: «Тіпун тобі на язик». Так що, шановні друзі, щоб знали, що таке тіпун, то, тобто мали на увазі праску тобі на язик. Тіпун тобі на язик. Так що, шановні друзі, сьогодні вам розповів невеличку е, старовинну історію про цю е, незвичну праску. Ваш народний музейний діяч Великописарівщини Олексій Скоркін. Дякую за увагу.